Сьогодні ми підемо до магазину, щоб перевірити, скільки суржику ховається в наших повсякденних списках покупок. Ви коли-небудь замислювалися, як багато таких слів ви вживаєте? Погляньмо, як писати і говорити, щоб було і зрозуміло, і правильно. Наприклад, хтось пише у своєму списку «бедро», а правильно треба казати «стегенця» або «стегно». Це частина курячої туші, ніжка без гомілки. Ще один приклад. Часто чуємо «окорочок». Насправді це ті самі стегенця, задня частина курки, четвертина куряча, або ще краще – окіст. Або все ще хтось каже «цеплята». Правильний варіант – курчата. Так кажемо, коли хочемо купити тушку молодої курочки. Також часто чую на базарі слово «говядина». Українською м'ясо великої рогатої худоби називаємо яловичина. Іноді кажуть у побуті «ветчина». Треба казати «шинка», солене або копчене свиняче м'ясо. Слово «окорок» теж не наше. Правильно – окіст. В'ялений або копчений окіст популярний у кухнях багатьох народів. І нарешті – сільодка. Наша українська назва улюбленої риби – оселедець. Ну що ж, м'ясні продукти ми вже вибрали, то ходімо у молочний відділ. Тут теж багато продуктів, які ми звикли називати неправильно. Забудьте про слівки, правильно казати «вершки». А коли купуєте масло, просто просіть масло без додавання вершкове. Адже справжнє масло може бути лише вершковим, його роблять із вершків. Часто чуємо «творог», правильно казати кисломолочний сир. Але не забувайте, що й слово «творіг» також є українським. Його теж варто повернути в повсякденний вжиток. І не кажіть «рослинна олія». Адже олія і так рослинна, досить просто олія. Якщо ж ви хочете уточнити, яка саме вам потрібна, додайте соняшникова чи оливкова. Забудьте слово «уксус», бо українською правильно буде оцет. Наш улюблений ранковий напій частіше називають суржиковим словом, ніж правильно. Ніколи не кажіть «кофе», бо це калька з московської. Правильна назва – кава. Тож, замовляючи її, а не його, говоріть «мені, будь ласка, каву». Нарешті час побалувати себе. Ходімо до відділу з ласощами. Не лакомства, а ласощів. Тільки так.
Що будемо брати? Конфети чи цукерки? В українській мові правильно тільки цукерки, бо слово конфети – суржик. Не кажіть «лєдінець», а кажіть «льодяник». Тільки так правильно. Коли на вулиці жарко, не купуйте морожене, а беріть морозиво. Хтось із вас ще каже «хлоп'я». Якщо так, то забудьте це слово, адже правильно казати «пластівці». На базарі часто можна почути «сімочки». Українською це насіння, насіння соняшника або гарбузове насіння. Не купуйте сахар, купуйте цукор. Коли хочете купити жуйку, не кажіть «жвачка», це покруч, а взагалі її правильна назва українською – жувальна гумка.
Але суржик – це не лише про слова. Суржик може зіпсувати враження про вас, наприклад, на побаченні. Тому не забудьте, замість «пірожене» замовляйте тістечко. Одразу видно, що ви грамотна, освічена людина.
В магазинах все ще зустрічаємо напис «чіпси». За правилом дев'ятки українською правильно писати та говорити «чипси». У нас на каналі вже є окремий урок на цю тему. Не забудьте його переглянути.
Ще один поширений випадок – мука. Хоча це слово є у словниках, але маркується як розмовне та просторічне. З наголосом на «у» – мука, воно взагалі означає страждання. Краще говоріть одразу «борошно», щоб уникнути плутанини та неприємних асоціацій.
Ласощів накупили, то ходімо до відділу з фруктами та ягодами. Якщо надумаєте купити клубнику, не робіть цього. Забудьте це слово. Правильно – полуниця. Це ще одне наше слово для перевірки на справжнього українця, як і паляниця. А якщо ви натрапите в лісі на дикорослу ягоду, то знайте, це не земляника, а суниці. Те саме стосується і єжевіки, її українська назва – ожина. Що робити з арбузом? Українською мовою ця велика смугаста смачнюща ягода називається кавун. А от ці ягоди в українській мові називають порічки, бо дехто каже червона смородина. А є ще смородина, без уточнення, що вона чорна.
І нарешті, коли ви купуєте багатий на вітаміни напій з моркви, то пам'ятайте, що правильно казати не морковний сік, а морквяний. Ще пам'ятайте, що це слово пишеться без апострофа.
А наприкінці заглянемо до овочевого відділу, де також між рядами постійно чую суржик. Коли ви просите чоловіка купити сільдєрєй, він може нічого й не знайти, бо на поличках українських супермаркетів лежить селера. Замість картошка завжди кажіть картопля. Саме так правильно називати наш другий хліб. Забудьте про укроп, адже українською це кріп. Буває, хтось так старається говорити українською, що аж перегинає палицю. Не кольорова капуста – це прямий переклад з московської. Правильно українською – цвітна капуста, бо вона дійсно цвіте. Ще раз нагадаю, що українська мова – це не тільки слова з підручників, а й наше щоденне спілкування. Тому коли йдете до каси, не кажіть «очередь». Правильне українське слово – черга. Тож не бійтеся експериментувати та змінювати свої звички. Почніть із малого. Кожного дня заміняйте одне суржикове слово на правильний український відповідник. Це ваш крок до нашого майбутнього, де ми говоримо правильно, а українська мова навколо звучить впевнено і красиво. Говорімо правильно, бо ми того варті.